Вже розказував вам. Це тут, виходить, стоїть три палети, да? Там ще 7 палет. Це суміш для ремонту залізобетону CD22. Це та історія, як ми попали майже на мільйон гривень. Я вам говорив, що до війни у нас були контракти з Mittal Steel і іншими великими підприємствами, коли до повномасштабного вторгнення. Зараз всі контракти закрилися, і у нас зависла та дорога продукція. Вона взагалі для ремонту залізобетонної конструкції. Якщо у вас там бокси, якісь цеха, саме з залізобетону високомарочного, високопрочного, оце ідеальна штука. Ceresit CD22, торгова марка. Вона, бачите, йде навіть без. Коротше, білі мішки. Це тому, що під об'єкт завод спеціально виготовляв під нас, під нашу сделку, скажімо так. Ціна мішка 2000 гривень. Ми зараз віддаємо просто по акції, нам, аби хоч якусь частину грошей витягнути, 700 гривень за мішок. Штука просто класна. Ну, реально. Коротше, аналогів нема. Ну, така заїжджена фраза вже в наш час. Якщо у вас, кажу ще, бокси, цеха, якісь квартира, балкони, треба відремонтувати залізобетонний балкон, там підпадали куски, арматура торчить. Ось ця суміш, вона йде фірми Ceresit. Ми просто ділери Ceresit в Дніпропетровській області. CD22. Хто в курсі, той, ну, зрозуміє. Залишилось 400 мішків. Взагалі було їх дві фури, більше тисячі мішків. Воно у нас зависло, але, ну, ми це все розпродали. Просто вже підходить термін, кому потрібно, хто цікавиться такою ремонтною сумішю, у нас вона є по 700 гривень за мішок. 700.